Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Місто Чернівці, Західна Україна, одинадцята година ранку. Спека неймовірна. В цьому відео хочу розказати, як я допомагаю своїм курям і курчатам, як вони утримуються, що даю, чим годую, щоб вберегти, врятувати їх від спеки. Ось у мене термометр, щоб було добре видно, в тіні тридцять три і вісім, на сонці тридцять сім і дев'ять, але це тільки що щось упало, видно, вітерець повіяв, тому що, ага, це ось на датчик вже зайшов тіньок. Ну, коротше, спека аномальна, відколи я живу на цім світі, як то кажеться, ще такого я не пам'ятала. Що у нас? Ну, яблуневий в нас садок. В яблуневому садку, слава Богу, стоїть курник. Ось піду і покажу. Ось наш курник. Він розміром у нас невеличкий, чотири на п'ять всього, розділений на дві зони, якби. Дерева поряд є кругом багато, але над курником жодних дерев нічого немає. На цьому більшому вигулі, це у нас взагалі-то, як правило, індичий вигул, коли ми тримаємо індичат. Цей рік в нас індичат нема, ми не, не інкубували. От тут утримуються зараз у нас маленькі породні курчата, цей чорномідний маран, барбезьє, і десь є вон легбари хохлаті, от вони бігають. Сьогодні їм два місяці і один день. Слава Богу, все нормально, ніхто не здох, нічого, але не про це. Дуже велика спека. В принципі, і курчата, і старі кури за рахунок того, що вигул у нас розташований повністю під деревами, практично всюди, і ось і у малих курчат. І ось зараз підемо, подивимося, як тусуються, де у нас старі кури на сусідньому вигулі. Ось вони тут у нас є оці рижі, це кросові кури фарм. Оце курочки барбезьє, курочка барбезьєшка. Далі видно півні, чорномідні марани. В общем, старі кури у нас утримуються на такому самому вигулі, як і маленькі курчата, тільки з тою єдиною різницею, що харчуються вони по-різному, різні у них корма. Як я вже казала, що наш курник поділений всередині на дві частини, кожна з них має отакий вигул, куди курчата і кури виходять на вулицю. Всередині розділено. Зараз я покажу, як у нас там.
Ну, це відділення, де живуть маленькі в нас курчата. Воно більше, воно приблизно десь, будемо так казати, два на три вісімдесят. Курник наш збудований з газобетону. Нічим він не захищений, ні пінопластом, нічим, просто газобетон і все. А зверху металочерепиця, але коли будували, ми отак от запінили термостійкою піною. Це, хочу вам сказати, величезна, величезний плюс і величезний бонус. Чому? Тому що при тих температурах, які зараз на вулиці, у нас у курнику, навіть при цих аномальній спеці, більше ніж двадцять дев'ять ще не піднімалося. Зараз тут прохолодно. Я закриваю двері десь в десятій годині ранку і відкриваю їх приблизно сьомої години вечора, тому що в курнику зберігається більша прохолода, ніж на дворі. Значить, як же ж берегти птицю? Ну, перше, найперше повинна бути тінь. Дерева, кущі, що завгодно. Якщо на вигулі немає тіні, значить її треба у будь-який спосіб організувати. Можливо, натягнути затінену сітку в будь-який спосіб, хоч маленькі кусочки тіні треба організувати. Друге, значить, я е, достатньо часто буваю вдома і маю можливість курчатам доливати води стільки, скільки того треба. Ось іду на вигул. Одне відро у нас стоїть в самому курнику. Одне відро у нас для маленьких курчат ось стоїть на вулиці. Е, якщо немає можливості забезпечити гарантовано, от якщо треба йти на роботу, немає можливості дійти і підійти, долити води, поміняти, то треба поставити якомога більше резервуарів з водою. Не два, не три, а може навіть і п'ять відерець на випадок того, можливо, хтось переверне, чи прольється, чи закисне, щоб був завжди запас води до того часу, поки ви прийдете додому. І у малих курчат, і у старих це все так. Ось у старих у нас одне, одна ємність, це у них стоїть ракушка. Он ще у нас одна ємність. Ось курочка, це домінанточка, вона, бідняга, так уже упарилася, що і крила розвісила. Значить, і так, домовилися, тінь і багато води. Друге, обов'язково, коли спека, я даю курям підкислювач і великим, і малим. Ось у мене він отакий. Це кроноцид Л. Я даю його з розрахунку один мілілітр на літр води, може бути пів мілілітра на літр води.
Як вже там ляпну, не критично. Зазвичай, взагалі, в інші сезони і періоди року, ні зимою, ні весною, ні восени, коли температура більш-менш адекватна, я, я підкислювач даю виключно бройлерам. Зараз же я даю його всім. У мене оці кури тут, ну я їх так умовно називаю старі, це всі м'ясо-яєчні. Тут є кросові, от є барбез'єшки, ось одна барбез'єшка, он ще дві сірі в шоці від спеки. Ось наш красень Жан-Поль його звати. Он курочка чорно-мідна мараночка. Коротше, всім і малим курчатам, і старим, коли спека, коли температура повітря піднімається вище, ніж двадцять вісім градусів, я даю підкислювач. Третє – харчування. Значить, я взагалі не прибічник всяких там мішанок, баланд і подібних речей, але розумію, що кожен годує, як вважає за потрібне, замішується з водою, з овочами, з морковкою, з буряком, хто чим годує, хто що додає. Якщо ви даєте курям мішанки, значить їх потрібно дати з самого ранку, на мій погляд, і в такому об'ємі, щоб вони за дві години то з'їли. Тому що на спеці воно закисне моментально, і птиця отримає як мінімум хороший гарний пронос. Четверте. Через спеку мої кури практично перестали нестися. Вони м'ясо яєчні, ну стабільно, в середньому, будемо казати, через день вони неслися. В нас двадцять одна курка. Якщо раніше ми мали десять-дванадцять яєць в день, то тепер максимум, що я з них можу вижати, ну не то, що я з них вижати, а що вони з себе можуть вижати, це три-чотири, а якщо шість яєць, так це в нас бінго. Тому п'ять днів на тиждень я даю їм підкислювач, два дні на тиждень я даю їм вітамін Ловіт В А Селен. Я користуюся цими вітамінами вже декілька років. Для всіх, для курчат, для бройлерят, для старих кур, для дорослих індиків, для всіх. Я дуже цими вітамінами задоволена. Я знаю, що є люди, у яких, можливо, не склалися стосунки з цим вітаміном, що писали там, що для бройлера вони не підходять, бо бройлер поносить, і для курчат там щось не те, і для індичат, значить, не знаю, від нуля і доколи птиця у мене живе, я даю ці вітаміни, я жодних проблем з ними не мала, ніхто не поносив нічого. Для чого ж я даю вітаміни? Тому що через спеку, я не знаю, чи тут буде видно, чи ні, це я вже поприбирала в курнику, це на вигулі. Кури почали линяти до такої степені, що мені просто страшно. Я розумію, що через то вони і не несуться.
І що саме прикре, значить, в таку спеку практично перестали нестись кури чорномідного марана. Ну, я вам скажу, за, за п'ять днів від п'яти курей ми отримали одне яйце. Барбезьє стали теж гірше нестися на спеку. Єдині, от хто не, не єдині, а ось рижа — це кросова фарм. І є у нас ще десь декілька штук, ну зараз їх не видно. Вон там обшарпана така стара стоїть, кусок її видно. Це домінантка стара, пристара, їм уже четвертий рік пішов. От домінанти і оці рижухи кросові фарм, вони несуться. Да, набагато гірше, але несуться. Дуже велика радість в наших курей, коли падають яблука. Я даю їм, натираю кабачки, даю зелену цибулю по можливості, коли можу нарізати, кріп, петрушку, такого як бадилля кропу там, чи бадилля моркви, буряка. У нас цього нема, тому що ми це не вирощуємо практично, там ну, трішки є, але зовсім трішки. От, багато забезпечую води, вже сказала про це. Годівниць теж у них дві, одна на вулиці ось висить, і є одна ще в курятнику всередині. Отак боремося. Якщо ж ваш курник, до прикладу, сильно прогрівається і м, немає можливості його охолодити, немає отої е, піни, що у нас, в такому випадку двері в курник не можна закривати в жодному випадку. Е, повинна бути постійна вентиляція, можливо, навіть поробити протяги. Звісно, це не говориться, що протяг поробити для малесеньких, щойно вилуплених курчат, але старим курам і навіть бройлерам після трьох тижнів абсолютно нічого не буде на такій спеці. В жодному випадку не можна закривати двері. Якщо стосується бройлера, якщо в таку є бройлер, значить посадка мінімум повинна бути в два рази вільніша, а може і три. Якщо бройлер утримується на сітці, от батареями, як декількаповерхові клітки бувають у людей, то, напевно, краще хоча б з верхніх ярусів все-таки їх опустити на підлогу, на землю, тому що там все-таки буде прохолодніше. Оце у нас курочка барбез'єшка, вона, знаєте, що вона у нас дуже сильно б'ється. Оця, он півень їй видрав всю спину, вона у нього любімиця. От вона в нас б'ється на передньому плані. Тому, друзі, отакі мої поради, такі мої коментарі. Дай Бог, щоб наша птиця це все пережила без втрат, без смертей, без хвороб, котрі, на превеликий жаль, активізуються ще гірше, ніж в дощову погоду. Миру нам всім, гарної вам продуктивної птиці, гарної яйценоскості, бережіть себе і бережіть свою птицю. На все добре.